двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один один виходить п'ятнадцята серія «Таємниці Старого Мосту» з чудовим українським дубляжем, який обіцяє занурити глядачів в атмосферу іспанської драми початку ХХ століття. Цей епізод продовжує розкривати заплутані таємниці Пепи та жителів Пуенте-В'єхо, і, судячи з усього, напруга лише зростає. Сюжет серії заслуговує на особливу похвалу, сценаристи майстерно вплітають нові інтриги, зберігаючи баланс між романтикою та драмою. Пепа, зіткнувшись із черговим доленосним вибором, демонструє неймовірну силу духу, а її взаємодія з Тристаном змушує серця битися швидше. Український дубляж від один один додає героям живості, голоси ідеально передають емоції, роблячи кожну сцену ще більш проникливою. Візуальна складова, як завжди, на висоті, пейзажі Іспанії та костюми створюють відчуття повного занурення в епоху. Музичний супровід тонко підкреслює настрій епізоду, посилюючи драматизм ключових моментів. Цей серіал продовжує тримати високу планку, і п'ятнадцята серія яскраве тому підтвердження. Не пропустіть, буде захопливо.